Давай пограємо з тобою в цікаву гру і допоможуть нам цій грі зимуючі пташки. Подивись, який красивий зимовий ранок. Пташки прилетіли до годівнички, ворона сіла над годівничкою, снігур сів під годівничкою, над горобчиком кружляє синичка, а під синичкою сидить горобчик. Скажи, де сидить ворона? Ворона сидить над годівничкою. А де сів снігур? Снігур сів під годівничку. Де летить синичка? Синичка летить над горобчиком. А хто сидить під синичкою? Під синичкою сидить горобчик. Подивись, скільки багато різних пташок на галявині. Роздивись уважно, хто сидить між вороною і горобчиком. Між вороною та горобчиком сидить снігур. А хто сидить між горобцем і голубом? Сидить синичка. А хто примостився між снігуром і синичкою? Між снігуром і синичкою сидить горобчик. Ось які гарні у нас пташки. Давай ми з тобою їх порахуємо. Не забувай, що рахувати ми будемо зліва направо. Хто сидить зліва? Зліва сидить ворона. А справа? Справа сидить голуб. Рахуємо разом зі мною, починаючи з ворони. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього пташок? Пташок всього 5. А зараз порахуй самостійно. Не забувай, що рахувати треба від ворони до голуба. Зліва направо. Починай. 1, Як же сидять пташки за порядком? Перша пташка стоїть за рахунком – це ворона, друга – снігур, третя пташка – горобчик, четверта пташка – синичка, а п'ята пташка – голуб. А зараз давай порахуємо їх разом зі мною. Пташок за порядком. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Назви ворону, яка за порядком стоїть. Ворона стоїть перша. А снігур який за порядком? Снігур другий. А горобчик який за порядком стоїть? Горобець стоїть третій. Синичка, яка стоїть за порядком? Синичка примостилася четверта. І голуб стоїть за порядком п'ятий. Сподіваюсь, у тебе все вийшло. Молодці, малята! До наступних зустрічей!